Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас у клуб любителів України. Перед цим попрошу вас задонатити для ЗСУ. Під цим відео я закріплю коментар для 78-ї, здається, бригади. І з відео, і з реквізитами. Пан Євген, здається, запитує: бенкет триває. Єрмак поїхав до председателя Сі. Мета п'ятої колони – повний розворот від заходу на схід, щоб зберегтися при владі за будь-яку ціну. До речі, я теж таке чула. Давайте подивимося. Тому, от, розумієте, оце я і казала, що в мене був розклад в суботу, здається, самий перший, після карти дня. Цей день запам'ятаємо ми надовго. Я там казала, що команда Зеленського запланувала цей бенкет, який стався, оцю катастрофу. Це все було заплановано. І тепер мені вже навіть не доказуйте. Ось якось так. Тому Єрмак вдягнув костюм, Зеленський ні, це щоб спровокувати. Єрмак боявся, що їх витурять, що їх не пустять, а президента вони не можуть не пустити. Ось тому, ну, так воно є. Давайте подивимося. Єрмак поїхав до председателя Сі. Мета п'ятої колони – повний розворот від заходу на схід. Тобто відвертаємося. До речі, це дійсно були ці коливання вже давненько. Вони добивалися це. Вони передчували, що вони вже свою владу втрачають, ота як ви і пишете, щоб зберегти при владі за будь-яку щоб зберегтися при владі за будь-яку ціну. Ось, над ними вже висіло це. Тому Зеленський зробив, проголосували в Верховній Раді, коли були якраз представники, здається, з Європи, з ЄС. І вони проголосували, щоб Зеленський залишився, поки буде війна в Україні. Тому вони і зробили цю провокацію. Оце все воно готувалося, щоб залишитись при владі. Тепер він говорить, що війна буде надовго. Перший раз він не збрехав. І ось це заради того, щоб втриматися при владі. Угу. У них чітка ціль – зберегтися при владі. Так, тепер дивимося Китай. Чим загрожує нам дружба з Китаєм? Оце загравання з Китаєм.
Що ми будемо мати з цього? Диявол перший випадає. Можна і далі не розкладати. Це абсолютна катастрофа для України. Не хочу сказати, що це гірше за Росію, але Китай інакше завойовує країни. Китай завойовує інакше. Це як ракова пухлина, яку потім, ну, дуже важко. Мені здається, от зараз я не пригадую, яка країна, куди зайшов Китай. Не Чехословакія, а Югославія. Югославія, Югославія, не Югославія, а там далі, далі ще. Не Македонія. От забула зараз, не пригадаю. Зайшли туди китайці. Скільки американці потратили грошей і сил, щоб відти китайців витурити. З Україною, з таким керівництвом. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам це дадуть як шанс. У нас це останній шанс. Нам це преподадуть, оцю пастку, нам її покладуть на блюдечко, як останній шанс. Кращого варіанту нема. А насправді. Так, вони, можливо, зайдуть своїми технологіями, закріпляться там і переберуть в свої руки. Що це буде значити для України? Зараз я ще останній. Що це значити для України? Так, королева кубків, шістка. Так, Україна тут випадає, але я ще раз помішаю. Ще раз помішаю. Тут, знаєте, вони з своїми інвестиціями прийдуть, вони з своїми технологіями прийдуть. Можливо, це і непогано, так? Але України як такової вже не буде. Тут якесь... В принципі, я нічого поганого не бачу. Єдине, що це буде поступово ускладнюватися. Це не так, як, от я ще раз наголошую, це не буде так, як Росія. Китай іде інакше. Це буде поступово, крок за кроком ускладнюватися, від чого ми потім не зможемо. Оце набагато гірше. Треба було підписувати оте з американцями. Повірте мені, якби американський чобіт став на територію України, це тільки плюс для України.
Це все ж таки цивілізовані люди, навіть якщо це Трамп. Але не китайці. Ми навіть не побачимо, як опинимося в пастці. Тому ось тут і випав перший диявол. Карти чудові, тут такі прекрасні карти, ми будемо жити прекрасно, але ми в своїй країні слова не будемо. Ми будемо, розумієте, по 14-му аркану, по, бачите, вилетіло з голови, Mäßigkeit, як це сказати українською? Уміренність, помірність. Тобто український народ не буде розпоряджатися своїми корисними копалинами. Вони висосуть Україну зсередини, як ті піявки. От в мене йде асоціація з піявками. Піявка, правда, вона як насититься, вона відліпає, так? А ці піявки, вони не відліпнуть, тому що ось це як, знаєте, жабу кинути у холодну воду, і вона звариться. От вони зварять Україну. Диявол це й показав. На жаль, на жаль, на жаль, ми це вибрали. Ми це вибрали. Ми були засліплені 95-м кварталом. Так воно є. Але це буде поступово, це буде крок за кроком. А як же ж це вплине на війну з Росії з Україною? З агресією? Ось давайте це подивимося. Як це? Якщо зайде Китай. Ну, дивіться, війна, скажімо так, поділять по... Але несправедливий буде мир. Тому що місяць говорить, нас обдурять. Ось тут нас обдурять. Будуть якісь різкі заяви, і агресія теж нікуди не піде. Агресія нікуди не піде. Ось з цієї карти агресія не піде. Тобто у нас буде гірше, ніж Совєтський Союз. У нас буде комуністична партія Китаю. Ось як я це бачу. Тобто ну, це страшне, що буде. Я не бачу тут, що війна припиниться. Це брехня, це брехня, це туман, затуманили людям очі. На жаль, так воно є. Чи можна це оминути? Чи можна ще це оминути? Трійка мечів, 20-й аркан. Висновки робіть самі. Ну, можете далі казати, що Трамп дурак. А я скажу, сам дурак. От так, сам дурак. Бережіть себе, мої любі. Я все рівно вірю, що все буде добре, але як добре, не знаю. Поки що я не бачу виходу. Кудись іде не в той бік. Україна пішла не туди. Бережіть себе, мої любі. Тримайтеся. Тільки разом, тільки разом до перемоги. Все буде Україна.